Ну що, народ, у нас сьогодні на відео китаєць з європейським характером. У нас MG Marvel R. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли, поговоримо. Ні, ну насправді відчувається, що це китаєць.
Пишемо!
Ще пару років тому, якби я побачив цю машину, я б насправді сказав, що дизайн фантастичний, космічний, феєричний, неймовірний. Але дивлячись на сучасні реалії, максимум, що я можу сказати, це трендовий. І так, дійсно бачиш цю машину, і якщо ти хоча б трішки розбираєшся в сучасних тенденціях автомобільного світу, то ти прекрасно усвідомлюєш, що це китаєць. Ти його ніколи не переплутаєш з європейцями, американцями, і це нормально. Взагалі, по стилю мені ця машина дещо схожа з тою самою, наприклад, Honda m-nv, яку ми колись знімали для нашого каналу. І якихось особливих моментів, які варто було б відзначити як щось феєричне, я не можу. Красива вузенька передня оптика, яка всією лінією простягається через передню частину. Там, відповідно, у нас і ДХО знаходиться, виглядає вночі дуже красиво, так само, як і динамічні повороти. Дивлячись на силует, теж феноменального нічого ви не побачите, вона доволі класична, традиційна, але мені подобається те, що додали ось такі жабра на боковій частині крила. Завдяки цьому машина виглядає дещо агресивнішою, толку з них абсолютно ніякого, але лайк за дизайн. Подобаються ручки, які зробили, можливо, в стилі Tesla, точніше, багато кажуть, що в стилі Tesla, але вони набагато зручніші, тому що у нас безключовий доступ реалізований прямо механічною кнопочкою. Ви натискаєте, ручка висувається і відкривати її набагато легше і простіше. Задня частина автомобіля доволі така проста, я б сказав, мінімалістична, гарно реалізована задня LED-оптика, звичайно, ніяких альтернатив їй не могло бути. Все просто, традиційно, але при цьому, як завжди, зі смаком. Ну, взагалі, мені здається, що MG – це один із тих автомобільних виробників, в яких все просто, але при цьому зі смаком. Всім привіт! Це я, Рома з майбутнього, і я просто не міг не прийти зараз і перед тим, як ви перевзуваєте свою машину на літо, не розповісти вам про супер штуку, якою я сам завжди користуюсь. Це Brake and Parts Cleaner від Bardahl. Коли перевзуваєте машину, зняли колесо, задули ось цим балончиком, потім все легенько протерли, чисте, змиває масло, змиває бруд, і буде вам абсолютне щастя. А з промокодом KRUKAUTO ви отримуєте ще й 20% знижки на всю продукцію Bardahl на їхньому офіційному сайті, посилання на яке я, звичайно, залишив для вас в описі під цим відео. Тому користуйтесь для своїх автомобілів тільки найкращою хімією. Все.
Розповідаючи про дизайн цього автомобіля, я не став вриватися з розповіддю про конкурентів, а основний конкурент MG Marvel R, на мою думку, це Volkswagen ID.4, тому що дизайн – це дуже суб'єктивне питання, комусь подобається одне, комусь інше, але я впевнений, що в цьому відео ми ще не раз згадаємо про цю боротьбу, тому що у мене була можливість протестувати обидва автомобілі, і я можу їх відверто порівняти. Тому далі у відео ви почуєте багато цікавих порівнянь і, можливо, саме це відео допоможе вам зрозуміти, що ж краще обрати для себе. В салоні, звичайно, є дві точки зору. Одна – це практичність, і друга – дизайн. Якщо ми говоримо про дизайн, то тут MG, звичайно, виграє у свого конкурента Volkswagen ID.4. Давайте пройдемося по порядку. Почнемо з керма і робочого місця водія. Дисплей, який використовується замість панелі приладів, мені дуже подобається. Його можна налаштовувати під себе, хороша деталізація, хороша яскравість, але дещо пригнічує, можливо, і засмучує мене доволі просте кермо. Мені хотілося б, щоб воно, як і дизайн цього автомобіля в салоні, був більш таким нетрадиційним і цікавим, тому що виглядає він ну прям банально, як в звичайних бензинових автомобілів. От що вас точно здивує і вразить, це величезний дисплей мультимедійної системи, який найбільший в класі, більший навіть, ніж у Тесли. Мені не дуже зрозуміло принцип його роботи в плані того, що він, як на мене, не буду приховувати цього факту, деколи підтуплює і працює не так швидко, як цього хотілося б. Є у нас штатна навігація, сюди виводиться вся інформація по автомобілю, ви можете переходити між різними вкладками і дивитися, що вас цікавить. Є, звичайно, Apple CarPlay, Android Auto, ви можете дивитись стан акумулятора, запас ходу. Тут у нас виводиться внизу і панелька з клімат-контролем, яку мені б хотілося все-таки, щоб реалізували додатково якимись і механічними кнопками, але маємо те, що маємо. В принципі, хороша яскравість, можна налаштувати її, до речі, під себе, можна вибрати світлий стиль, темний стиль. Також є у нас підсвітка по салону автомобіля, яку також можна вибирати по кольорах, яка вам більше до вподоби. Тому, в принципі, все зрозуміло, не виникає ніякого дискомфорту, коли ти сідаєш в цей автомобіль. Також, зразу розповідаючи про мультимедіа, згадаю і про камери 360, які є в цьому автомобілі. І мені хотілося б, щоб вони були дещо кращої якості. Мені здається, що камера дещо псує картинку, вона достатньо піксельна, дещо портить пропорції. Деколи, коли ти повертаєш, включається камера, яка під кутом показує автомобіль, і пропорція відносно інших машин, ну, реально дивна.
По центру у нас шайба вибору режимів їзди і можливість змінювати саме режими їзди автомобіля. І справа винесено окремо переключатель зміни режими рекуперації енергії. Їх тут є аж цілих три. На третьому можна спокійно їхати автомобілем, користуючись лише одною педаллю. З точки зору практичності, то мені дещо незручно те, як тут все скомбіновано. Так, за цим дисплеєм є величезна ніша, куди можна помістити футбольний м'яч, як сказав сьогодні зранку Женя, але при цьому примітивно мобільний телефон діти нікуди. Якщо ти покладеш його туди в нішу, то діставати його звідти на ходу буде дещо складно. Є у нас два підстаканника, теоретично можна покласти туди, але якщо ви не любите пити в дорозі кавусю, як люблю це я. Однією з особливостей посадки на задньому ряду в електромобілів є те, що ноги у вас завжди досить високо, тому що під підлогою знаходяться батареї. Але при цьому сидіти мені комфортно, місця до переднього сидіння вдосталь. Дещо хотілося б мені більше запасу по голові, але у нас велика панорама, тому вже з цим доведеться миритись. Задні сидіння дуже красиві з точки зору дизайну, як і обробка задньої частини переднього сидіння, я навіть нічого не переплутав. Є у нас дефлектори для задніх пасажирів, є у нас ось тут під кришкою два USB для зарядки телефонів і окрема моя повага за ось цей центральний підлокітник для задніх пасажирів. Тут у нас відкриваються два підстаканника і ось тут є у нас ще ніша. Просто як в S-класі або у машин набагато вищого класу, ніж є насправді MG Marvel R. І як я вже люблю говорити в наших відео, з заднього ряду дуже приємно дивитися на торпедо, на центральну частину, виглядає дуже стильно. І хочу зауважити, що дуже непогані матеріали використані загалом в салоні, але зараз у нас в машині пробіг 25 тисяч кілометрів і є елементи, які дещо поскрипують. Я розумію, що це тестовий автомобіль і як з ним поводились, незрозуміло, але трішки відчувається те, що це автомобіль китайського виробництва. Я не можу сказати, що це прямо серйозна якась претензія з моєї сторони, але суперечити цьому факту я не буду. Я буду чесний блогер. А так як нам не дають гроші і не будуть давати гроші автомобільні дилери, імпортери, тому що ми їх не братимемо, будь ласка, кого цікавить реклама в нас на каналі, пишіть. І заодно я зрозумів, що за все це відео я не згадав про те, що на каналі про цю машину вийде зразу два матеріали. Один ось цей, основна інформація по машині, а другий буде більше в форматі блогу, як я реально на ній проїхав тиждень, які проблеми і цікавинки я з нею мав, тому теж не пропустіть, ставте лайки, підписуйтесь і ставте лайки ще раз під всіма відео.
Я трошки хочу пояснити взагалі свою думку про те, що деколи в відео я розказую про те, що дизайн дуже банальний, примітивний, звичний, але при цьому в інших наголошую, що мінімалізм, красиво. Ви розумієте, такі сучасні модні тенденції в дизайні автомобілів. Як ви могли помітити, раніше, коли уявляли майбутні електрокари, їх малювали якимись суперфутуристичними, якимись космічними, нереальними, а потім прийшли до того, що люди таке купувати не будуть. І люди, навпаки, зараз розбаловані модними тенденціями в інших сферах, не тільки в автомобілях, хочуть саме ось таку стриманість, але при цьому увагу до дрібниць. Отак.
А про багажник може розповісти одразу?
І раз я уже тут розмістився, то у нас об'єм багажника 357 літрів. Це не супер багато, враховуючи, що автомобіль не маленький, його довжина 4600. Але я вам скажу, не все так однозначно, тому що це електромобіль. А далі ми підемо в передню частину, там ще один багажник. А не все так однозначно, тому що Marvel R – це автомобіль, який зразу створювався як електричний. І архітектура побудови цього автомобіля дозволяє мені два рази натиснути на кнопку відкривання капота. Оп! Бачите, яка магія? Супергеройський автомобіль. Все закрито пластиком. Я не знаю, навіщо було робити цю додаткову кришку, але все ж таки, ось тут під нею у нас є ще 150 літрів корисного об'єму. Зараз у нас тут розміщений стандартний набір автомобіліста, але сюди в далеких подорожах, якщо ви раптом все ж таки ризикнете їхати електромобілем в далекі подорожі, можете розмістити реально досить велику валізку з корисними для вас речами. Зразу скажу, що це електромобіль, і обслуговування, і експлуатація його дещо відрізняється, тому ви звикли, що відкриваючи бензин, дизель, ви бачите тут купу різноманітних незрозумілих для себе штук. Тут все абсолютно банально просто. У нас є куди долити омивач, у нас є там під кришкою бачок для охолоджуючої рідини для акумуляторів, і все. В електрокарі вас більше абсолютно нічого не цікавить. Розпочнемо з комфорту, а потім уже розповімо про технічні характеристики і те, як цей автомобіль поводить себе на ходу. Непогана шумоізоляція за рахунок того, що електромобіль, нема взагалі звуку двигуна, це чудово, нема подвійних склопакетів, які б дали ще більший комфорт, але і так, мені здається, цього цілком достатньо. Також хороша оглядовість, є у нас датчики мертвих зон, є у нас система контролю смуги, є у нас система убезпечення від зіткнення, Адаптивний круїз-контроль, відповідно, машина з точки зору комплектації має дуже хороший вміст. Також оглядовість в салонне дзеркало прекрасна, капот видно, лобове велике, тому претензій у мене немає однозначно. Якщо ми говоримо про відчуття саме на ходу, то тут є питаннячка. Як на мене, вона досить жорстка. Я очікував, що вона буде комфортнішою, так як машина важка, це електромобіль, вони все ж таки здебільшого налаштовані дещо інакше. Тут я прямо на кожному дорожньому поліцейському відчуваю, що мені хочеться замінити тут амортизатори на комфортніші. Але вона гарно тримається на дорозі. Я не можу сказати, що її не кренить при різких рухах, кренить, але на великій швидкості в плавних поворотах вона гарно тримається на дорозі за рахунок того, що у нас, як в електромобіля, хороший розподіл маси між передньою і задньою віссю. MG заявляє, що в MG Marvel R це 50 на 50, тобто показник просто чудовий і, в принципі, я переконаний, що плюс-мінус це так і є. Що стосується технічних характеристик, то прекрасною є динаміка в 7,9 секунди до сотні в нашому варіанті виконання автомобіля. Машина велика, важка, простора, це реально такий повноцінний сімейний автомобіль, і цей показник є прямо прекрасним для нього. І ти можеш реально з кожного світлофора стартувати набагато швидше, ніж машини, які їдуть паралельно з тобою. Звичайно, є питання до запасу ходу. Офіційно зараз, якщо зайти на сайти офіційних дилерів MG, ви можете побачити там цифру запасу у 402 кілометри, але я розумію, що вона насправді відрізняється і відрізняється досить суттєво, на мою думку. Детальніше про це ви зможете дізнатися уже в другому нашому відео. Я не буду зараз на це витрачати час. Там я розповідаю більше саме про експлуатацію цього автомобіля, про зарядки, про те, скільки він зміг проїхати і в яких режимах їзди. Тому, якщо ви дивитесь це відео в перший день його виходу, то почекайте день-два, підпишіться на канал і побачите другу частину уже в форматі влогу. У нас є декілька режимів їзди. Я користувався переважно звичайним режимом, який тут називається Еко, але також у нас доступні режими зима, який називається тут Winter, бо тут все англійською, і режим спорт. Якщо чесно, особливої різниці в спорті я не відчув, не буду брехати. Тому я вважаю, що все одно ви будете користуватись тільки Еко, він оптимальний і все.
Настав час розповісти про ціни і комплектації. У нас є дві основних версії. Простіша називається Lux, топова називається Performance. І основна їхня різниця, як на мене, це саме силові установки. В простішій версії Lux автомобіль має потужність 180 кінських сил і суто задній привід. В топовій версії Performance це 288 сил і постійний повний привід. Звичайно, що якщо мова йде про те, що б я обрав собі, то це однозначно був би перформанс. Там не така велика різниця в плані електронних асистентів і комплектації з точки зору електроніки. Про це ми згадаємо дещо далі, вже розповідаючи про салон. Але, звичайно, різниця в динаміці автомобілів колосальна. Простіша версія у нас розганяється від 0 до сотні за 4... Ну, зараз. До речі, як ви можете почути по звуках, будівництво нових будинків триває, і квартири тут коштують стільки, що вам прийдеться продати два таких MG Marvel R, щоб тут собі придбати хоча б 32 квадратних метри. Так от, простіша версія у нас коштує орієнтовно від 1 400 000. По крайній мірі, таку ціну я зараз бачив на сайті офіційних дилерів MG. І топова версія стартує від 1 707 000. Це, м'яко кажучи, не дешево з точки зору конкурентів 100%. А основний конкурент у нас саме Volkswagen ID.4, який завдяки тому, що возиться в Україну по сірому, коштує дещо дешевше. Але в офіційного автомобіля є свої плюси. Мене це будівництво трішки збило, і я розповідав про динаміку, перейшов на ціни, тому трішки у мене в голові вийшла каша, але зараз я все-таки згадаю. Динаміка в топовій версії, машина розганяється від 0 до сотні за 4,9 секунди. В ось такій простішій версії люкс за 7,9. Якщо узагальнити емоції від цього автомобіля, то я сказав би так: просторий, комфортний в плані ергономіки салону. Хоча, якщо згадувати все ж таки про наше порівняння з ID4, то, можливо, по ергономіці я б все-таки поставив Volkswagen на перше місце. Вибачте мене, MG, за правду, але так воно є. Але Marvel R цікавіший. Це правда. І люди, які сідали в автомобіль, ви можете почути в моїх відео, що я дуже часто згадую там про друзів, знайомих, про нашу команду, хто взаємодіє з машинами, які на тесті. Мені дуже цікава завжди їхня думка, як людей незаангажованих і з меншим досвідом експлуатації різних авто. Ця машина зацікавила, це правда. Візуально, коли ми їдемо на дорозі, вона не викликає такого вау-ефекту, як інші автомобілі, які ми знімали останнім часом.
І, наприклад, такі BMW з своїм сраним вихлопом. Але якісно, гарно і недорого в експлуатації, тому що коштує машина насправді недешево. В силу того, що через мене останнім часом проходить дуже багато різних автомобілів, мені притуплюються якісь емоції, які відносяться до машин, і моє ставлення дещо змінюється. MG Marvel R. Мені здається, що найкращі слова, які я можу підібрати для висновків, це те, що автомобіль себе показав стабільним, хорошим і передбачуваним. Він не справив ніяких космічних емоцій, як ми згадували ще на початку цьому відео. Але все добре, все на рівні. Але я розумію, що мені на даний час з MG все ж таки найбільше подобається mg4. До речі, відео можете знайти у нас на каналі, ми такий автомобіль вже знімали. А наразі я дякую, що були з нами, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати та творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!